Вона їздила по місту п'яна, вона випивала келих до дна. Вона, мабуть, просто тоді і не знала, що з часом залишиться тільки одна. Вона їздила по місту п'яна, вона випивала келих до дна. Вона, мабуть, просто тоді і не знала, що з часом залишиться тільки одна. Нічне світло дарувало їй всі спогади життя, де кохання, там лиш біль, розбиті сильні почуття. Ніч на серці тяжка втома, ти одна, нікого вдома. Ти хотіла, щоб в коханні замість крапки була кома. Руйнував він усі плани, сипав сіль тобі на рани, в голові твої тумани, а в душі лиш урагани. Ти на відстані, він з нею, потім ти з його брехнею. Ти не з ним же як півроку, ти зірвала лотерею. Вона їздила по місту п'яна, вона випивала келих до дна. Вона, мабуть, просто тоді і не знала, що з часом залишиться тільки одна. Вона їздила по місту п'яна, вона випивала келих до дна. Вона, мабуть, просто тоді і не знала, що з часом залишиться тільки одна. І, мабуть, до кращого доля вела, його відпустила ти і провела. Як добре, що вдруге це не почалося. Дякую Богу, що все так відбулося. Вона їздила по місту п'яна, вона випивала келих до дна. Вона, мабуть, просто тоді і не знала, що з часом залишиться тільки одна. Вона їздила по місту п'яна.